Людина, яка навчилася з легкістю пропускати крізь себе потоки фінансів великі, бо фінанси — це є те, що має прокалібрувати потужність духу в світі матерії. Тобто наші фінансові можливості, вони в живій структурі відображають наш прохід орбіти серця. Наші фінансові можливості в світі матерії відображають наш прохід духу крізь орбіту серця, тобто потенціал наших знань, кількості проведення через нас чистої інформації. І тому практично всі сакральні знання навчають людину через гроші. Так? І кармічний менеджмент, і всі традиції релігійні, всюди буде якась плата за щось. Тому що гроші – це концентрований час життя. Ми, щоб їх добувати, витрачали енергію життя. Щоб вони в нас з'являлися, хтось жив і вмирав, жив і вмирав, жив і вмирав. І цю орбіту хтось напрацьовував до нас, як ми кажемо, наслідія, ми наслідники, да, там на нижніх платформах матеріальності. І я хочу про це говорити, тому що це дуже важливо. Люди в ілюзіях на цю тему багато хто знаходиться і по сей день. Але, повірте, це все пов'язано, і якраз проходи фінансових ресурсів матеріальних на рівні землі підтверджують те, що ми в дусі живемо. В новій епосі не може духовна суть, структура, людина, душа відкрита, серце бути непроявленою в багатстві матеріальному. Просто це неможливо по законах фізики.